Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами будемо говорити про дуже важливу тему – мінна безпека. Тому що життя сьогодні дуже непередбачуване. Про це свідчать події, які розгортаються зараз в Україні. Тому у житті кожної людини зустрічаються різні непередбачувані випадки, часом загрозливі для особистої безпеки. Сьогодні ми поговоримо про те, що місця, які раніше були знайомими та безпечні, зараз можуть приховувати небезпеку. Міни, боєприпаси та інші вибухонебезпечні предмети. Діти, для того, щоб убезпечити себе та своїх рідних, потрібно дотримуватися чотирьох основних правил. А саме яких? Зараз ми з вами дізнаємось.
Мамо, мамо!
Грай, Катруся, грай, донечка, грай. Так, так, добре.
Що це там лежить? Татусю!
Поцікавилась Катруся.
Може, то піратський скарб?
Мудрий тато тихо мовить, донечку за руку ловить.
То з війни дитя граната. Треба МНС гукати.
Хутко номер набираю. Дуже швидко викликаю. Так? Це служба? Це служба МНС? Так, нас троє. Точну адресу називаю. Так, на ігровому майданчику перебуваємо. Підозрілі предмети спостерігаємо. Чекаємо, чекаємо.
Доброго дня!
Доброго дня!
Викликали? Що трапилося?
Ми знайшли піратський скарб.
Так.
Тихенько, Катруся, зупинись. Чекай.
Ситуація зрозуміла. Підійди, будь ласка, до мене, дитино.
Слухай уважно.
Так, і запам'ятай. Будь завжди уважним всюди, обережним. Поводься, як належить.
Так.
Завжди всього остерігайся. За чужі речі не хапайся.
Не хапайся.
І запам'ятай такі основні правила. Правило номер 1. Будь уважним.
Будь уважною.
Правило номер 2. Не підходь.
Правило номер 3. Не чіпай. І правило номер 4. Запам'ятай в таких ситуаціях. Телефонувати за номером 101.
Так, зрозуміла.
Ти дуже кмітлива дівчинка, але давай перевіримо, як ти запам'ятала ці правила.
Згодна. Слухайте уважно. Правило перше. Будь завжди обережна.
Так.
Правило номер 2. Не підходь.
Так.
Правило номер 3. Не чіпай.
Добре.
І правило номер 4. Телефонуй 101. Ось.
Добре, дуже уважна і талановита у вас дівчинка.
Молодець, Катруся, молодець.
Молодець.
А тепер подивіться, діти, як виглядають міни. Номер 1 – міна метелик. Номер 2 – міна жабка. Подивіться, діти, як виглядають заміновані іграшки. Ведмедик, тигриня, машинка, котик. Запам'ятайте, діти, це дуже важливо. А зараз давайте пограємо у гру, що називається «Це все я чи не я?».
Давайте для закріплення пограємо в таку невеличку гру.
Грати я люблю.
Пограємо, Катруся, пограємо.
Під сосною гриб стоїть, а від нього дріт стирчить. Ти візьмеш отой грибок, покладеш у козубок.
Це не я.
Добре, правильно. Якщо ви поблизу міни опинились необачно, знають всі, ні паніці, навіть якщо лячно.
Це я! Без паніки.
Правильно. Шляхом ти у гості йдеш, в кошику смачне несеш. Покладеш у нього гаджет, якщо на шляху знайдеш.
Це не я!
Добре. Правильно, молодець.
Катруся, молодець.
На городі ти знайшов міну, гільзу чи снаряд. Знаєш точно, викликати
МНС наряд!
Так, доню, послухай.
Що це звучить? Схоже на церковні дзвони.
Так.
Так звучить сигнал хімічної безпеки.
Так.
Я пізнала! Це звучить потяг.
Ми що, кудись їдемо? Від'їжджаємо?
Ні. Так звучить сигнал евакуації для виїзду з міста.
Так.
Після такого сигналу правило номер 1. Слід увімкнути радіо чи телебачення і чекати інформації.
Так.
Правило номер 2. Зачинити вікна, одягнути засіб захисту органів дихання, а також захист для шкіри. Правило номер 3. При аварії аміаку рот та ніс прикрити мокрою тканиною.
Так, Катруся, тримай.
Так. Правило номер 4. При загрозі викиду хлору, жовто-зеленого їдкого газу, потрібно піднятися на поверх вище першого, тому що хлор важкий та стелиться по поверхні землі.
Ось так.
Скільки всього цікавого та корисного я пізнала сьогодні.
Дитино, це твоє життя.
Хоча для цього ти ще дитя.
Навчися із життям дружити.
Щоб у безпеці щодня
жити!